Чуєш, стара?
Що, молоденький? Що, молодий? Жерти хочеш, пити хочеш? Йди. Може, 100 грам хочеш, йди ти пияк усвітний. Боже, за кого я замуж вийшла? Та то треба було розвестися, коли мені було 30 років, а зараз мене хто стару схоче? Треба було тоді, коли я пішла до Колі, не вертатися. Але ж ні, прийшов ти, зняв мене з Миколи і повів додому через все село. А я є порядна жінка.
Та я просто хотів поговорити.
Про що з тобою говорити? 50 років одне й те саме, одне й те саме. Боже, за кого я заміж вийшла? Я не розумію, то що то хлопців не було, та хлопців було повно. Я все з собою 3 літри горівки носили, за мною хлопи з граями ходили. Ні, я за тебе вийшла заміж, Боже, а як Міша, як заведе мене в гречку, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, але ж ні! Прийшов ти і забрав, бо дуже тобі гречку потолочили. Боже, за кого я заміж вийшла? Та то хлопців було повно, я пам'ятаю, Славік до мене приїжджав на коні, на 9-й поверх. По пожарній драбині, як той кінь ліз по тій драбині. Господи, які то були люди.
Чо ти вічно кричиш, а? Та згадай, як ми колись поклялися жити душа в душу і вмерти в один день.
Добре, йди лягай.
А ти куди?
Я йду газ включу.
І прийдеш до мене?
І йду до Артура.